Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про мовне багатство окремих регіонів України. Багато хто з українців зараз змушений був вирушити у вимушену мандрівку до гостинних західних регіонів держави. А вони наповнені різноманітним діалектним багатством. Для того, щоб бути на часі і розумітися з місцевими мешканцями, потрібно засвоїти деякі лексеми окремих регіонів. Так галичани говорять: одягла мешти на обцасах, випила філіжанку з коліжанкою, смакувала зупу і пляцки, ходив на дефіляду з дзигарем. Тож даємо вам літературний переклад. Мешти – черевики, обцаси – підбори, філіжанка – кухлик, коліжанка – подруга, знайома, зупа – суп, пляцки – пироги, дефіляда – прогулянка, дзигар – годинник. Гостинне Закарпаття здивує вас абсолютно іншою лексикою. Там ви почуєте, що потрібно рушати плаєм, на мамі одягнені файні пацьорки, а легінь поїхав на ровері. Тож надаємо вам літературний переклад. Плай – гірська дорога, пацьорки – намисто, файний – гарний, кітка – кішка, кромплі – бульба і ріпа – то є картопля, солонина – сало, легінь – хлопець-парубок, а ровер – звичайнісінький велосипед. І знайте, що де б ви не були, в кожному куточку України на гасло «Слава Україні» ви почуєте однаково правильну відповідь. Героям слава! Говоріть українською, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!